Це знов, Славко, такий день, що не зупинитися. Тепер, уявляється, у нас ТЦК будуть працювати день і ніч. Чи це означає, що вони день і ніч будуть шукати по вулицях за отказниками чи за першим ліпшим, кого є дві руки і дві ноги, я не знаю. Але питання насправді існує. І що ВЛК буде працювати цілодобово, ну, в якому напрямку, чи звільняти з війська, чи навпаки заганяти туди, неясно. Як це насправді треба робити? Якщо вже ми стаємо перед необхідністю вигнати 100 тисяч отказників на фронт, що потрібні репресії, то треба починати з репресій. Чому вони не уникнені? Тому що цей бунт Баданте в Космачі – це дуже погана тенденція. Якщо такі бунти Баданте повторяться, баб'ї бунти, рахуйте, що ненці кінець, і ми пішли, вагончик неньки покатився під уклончик, як 17-го року. Але ж знову таки, як вигнати отказників на фронт? Для того потрібно формувати вже зараз роти георгіївських кавалерів. Не чекати, як Корнілов, на август 17-го года, а вже зараз. Зараз купа людей була на фронті, купа людей воювала, купа людей отримала поранення, каліцтво, відверто скажімо. Багато з них ще не втратили запалу і не втратили цієї люті фронтовиків на начальство, на тиловиків і на весь світ, потинявшись по ВЛК. Розумієте, з цих людей поки що вони потрібні війську, рано їх розпускати. Вони ветерани, саме от інваліди в тому значенні, в якому вони були у Наполеона, ну і всіх, хто себе поважав і поважав військо. З таких людей, я ж сказав, що у нас немає, я не знаю, я малоросійських орденів не спрашивав, то чи є у нас, чи відновили орден Святого Юрія, я не знаю, але варто було б. Але є якісь інші бойова нагорода, зрештою. Треба формувати роти георгіївських кавалерів з оцих ветеранів, що воювали, що скалічені, що ще мають запал, і йти вибивати тиловиків на фронт, розумієте? Вибивати, є всілякі роти охорони, правильно, є всілякі бази. Є купа, є, господи, ТРО, бази ТРО, є купа, є роти охорони військкоматів, чи як вони тепер називаються. Ще купа народу ховається, ще купа визволителів, купа героїв ховається по тилах. А щоб вибити їх, потрібно мати моральне право. ТЦК морального права вже ніякого не мають. А поза як ми знаходимося на переддень революційної ситуації, і якщо обирати між тим, щоб вагончик неньки покатився під уклончик, із-за отаких от баданте космачських, знаєте, або прийняти заходи відповідні, то краще зарані, власне, репресії слід було починати, я казав, з осені. То зараз ще не пізно зібрати людей, які зараз все ще є в війську, які потрібні, які мають моральне право пиздити і стріляти, і моральне право котрих пиздити і стріляти уклоністів визнає суспільство, розумієте? Бо є купа роботи, зрештою вічних студентів доведеться відлавлювати. А ці люди цілком спроможні справитися з цим завданням. І я скажу, що якщо ми сформуємо роти георгіївських кавалерів вчасно і вчасно та правильно їх використаємо, то Це буде значно ефективніше, ніж ті, от, як вони, ТЦК і ВЛК, що себе остаточно скомпрометували. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.